Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливе питання школярів.
Да.
Сьогодні у нас у гостях 4 А клас. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Інформатика.
А чому? А які оцінки у вас із цього предмету?
Дев'ятка.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Математика.
А чому? А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Так.
А поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Читання.
А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Да.
А з якого предмету?
Трудового навчання.
А на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математика.
Навіщо дітям математика? А історія? А чи багато у вас відмінників у класі?
Так, багато. Математика потрібна людям, щоб вміти рахувати.
А як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником? Чому? А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двієчників?
Та.
Що ти сказав?
А чому ви так думаєте?
Бо гарно вчаться.
Скажіть, будь ласка, а дома у вас хвалять за гарні відмітки?
Да, так.
А за погані сварять?
Так.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Це цілий місяць без нічого.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За контрольну роботу.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Так.
А чому?
Тому що.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені прощатися. Дякуємо за KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.